Фармадол таблетки від головного болю.
Найзапекліші бої нині тривають за Бахмут та Мар'їнку, звітують у Генштабі. Там за добу українські оборонці відбили шість десятків російських атак та, втративши на цій ділянці чимало особового складу, окупанти можуть знову відновити штурм Вугледара, вважає речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Він каже, хоча й нині там не тривають активні бойові дії, утім усе сигналізує про підготовку до атаки. За добу окупанти шість разів вдарили з авіації по місту. Ворог, який у Бахмуті дотримується тактики випаленої землі, щоб нашим захисникам було вкрай складно утримати оборону. Біля Бахмута цілодобово із землі та з неба ворог бомбардує українські позиції важкими боєприпасами. Саме місто-фортеця тримається, але там не залишилося жодної вцілілої будівлі. Звідти повернулася кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Дорога до Бахмуту всього у кількох сотнях метрів від позицій противника. Тож їхати тут надзвичайно небезпечно. Та нині за кермом експерт, так його позивний, бо добре вміє маневрувати між снарядами.
Главное двигаться, не останавливаться.
А чого?
Ну, потому что по стоячей мишени попасть легче.
Експерт втискає педаль газу максимально, робить музику голосніше, аби не чути прильоти снарядів, і ми в'їжджаємо у Бахмут. Колись місто Троянд тепер нас зустрічає випаленою землею і гуркотом артилерії. Ми навіть не одразу можемо зрозуміти, що це пролетіло над нашими головами. Шукаємо укриття під постійні звуки стрілецьких боїв. Це значить, що ворожа піхота вже у місті. І її позиції можуть бути буквально у кожному вікні цих ще вцілілих висоток. Тихо, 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 все добре. Ось приблизно так виглядає кожне помешкання, кожен будинок у Бахмуті. Місто палає, тут постійний запах смогу, запах гару, тому що йдуть постійні обстріли. Просто зараз чуємо розриви, виходи, шелест снарядів над головою, а ще свист куль, тому що тут активні бойові дії, які не спиняються ні на мить. У цей час доби на мирній території люди лише ідуть на роботу, а командир Василь щойно завершив управляти боєм, вже не першим за цей ранок.
У них просто принцип, тактика, вони спереду йдуть е, зеки, які просто займають позиції, відповідно, і чекають штурмові групи. Штурмова група, якщо штурмує удачно, відповідно, на своє місце, відповідно, ставлять зеків і вертаються на відпочинок. І отак кожного разу з волнами.
Цієї ночі він спав всього три години, але, каже, звик за рік війни. Щоправда, цього разу окупанти дошкуляли надважкою артилерією, бо підтягнули до Бахмута гармати калібру понад двісті міліметрів. Одного пострілу достатньо, аби зруйнувати одразу кілька квартир багатоповерхівки.
двісті сорок міліметрова гармата. Ну, Краще не знати, ужасно б'є. Багато чого можеш зробити. Погано, але не хороше, на жаль.
Від розривів на вулиці здригається наше підземелля. Але такий ранок у Бахмуті називають тихим, хоча окупанти б'ють нині одразу з кількох знарядь. За цю ділянку фронту відповідають холодноярівці. Саме вони отримують основні підходи в місто і щодня відбивають по кілька десятків атак росіян. Це направду надзусилля, адже кількість ворожої піхоти перевищує нашу в рази. Скільки разів їх більше?
Ну, як ви думаєте, по- порахуйте, яке населення, скільки вони мобілізації вже провели, да, відповідно. Ну, у них, я думаю, відношення буде одне до- один до чотирьох, якщо не більше.
Та й цих пекельних боях бійці знаходять час почитати новини, особливо про контрнаступ, на який і тут, у Бахмуті, дуже чекають.
Якщо контрнаступ буде не на Бахмутському направленні, а там на Запоріжжі або на Херсонському направленні, то нам стане, ну, трішечки легше, тому що тим кацапам прийдеться двигатись. Ну, одні під землю, а другі в мішок, а як? Ви що, не знаєте, як вони рухаються?
А поки ж на Бахмуті тут чимдуж стримують ворога. І не лише знаряддями від іноземних партнерів, а й трофейними, як от російський танк Т вісімдесят Володимира, яким бійці нещодавно просто зрівняли з землею позицію ворога.
Перед собой попал.
Нет.
Нет. Не, вот, в хату.
Цього панцерника холодноярівці затрофеїли ще торік у Тростянці. Досі вірно служить нашим воїнам і навіть прикрив під час обстрілу свого командира. Хоча осколки таки пронизали обличчя воїну. Але після лікування цей двадцятитрирічний офіцер знову у строю і в найпекельнішій ділянці фронту.
Було попадання в танк, ми роззулися. Друге попадання, я наказав екіпажу покинути танк. І коли вже евакуювався, третій прильот і осколок в голову. Який списуватися, я хотів поскоріше повернутися. Потрібно, бо це моя робота, кадровий офіцер, навчався на це.
Все дужче чутно розриви снарядів на вулиці. Це може бути артилерійська підготовка перед черговим штурмом Бахмута. Тепер журналісти тут зайві. Швидко їдемо геть. Виїхати з Бахмута насправді той ще квест. Тому що тут постійно лунають прильоти ствольної артилерії. Це важке озброєння. Все, що за вікном я бачу, це суцільна кіптява і дим від пожеж. Лише сподівання на цю бронемашину і на водія, який має нас вивезти з цього пекла. За вікном нашої броні лиш котре бачимо наших воїнів, які виходять на позиції, аби знову прийняти бій. І сподіваємось, він і цього разу стане для них переможним. Юлія Кирієнко, Ігор Сірий, Олег Мостовой, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.